Двадцять третя година десять хвилин.
Національна радіокомпанія України представляє всеукраїнський радіофестиваль «Наша пісня року». У студії ведучий Олександр Єфімов.
Та Ірина Грей. Вітаємо всіх, хто налаштувався на нашу хвилю. двісті тридцять дев'ять шістдесят два нуль сім, код Києва сорок чотири. За цим номером лише упродовж години по закінченні програми ви можете підтримати уподобані пісні та виконавців.
Проголосувати можна також через інтернет. Наша адреса ай грей собака ай крапка ю а.
За цією ж адресою потенційні конкурсанти можуть надсилати свої твори, записані у професійних студіях. Звуковий файл має бути у форматі WAV.
Крім того, компакт-диски можна надсилати і звичайною поштою на адресу «Наша пісня року», Національна радіокомпанія України, Хрещатик, двадцять шість, Київ нуль один нуль нуль один.
Компакт-диски не рецензуються і не повертаються.
А тепер переходимо до результатів вчорашнього голосування.
Добрий вечір, Національна компанія Радіо Украї- України. Я <clears throat> Володимир, Харківщина. Я віддаю свій голос за Ірину Зінковську. Гарна виконавиця. Дякую, на добраніч.
Ірина і Олександр, вітаю! Голосую за пісню «Сніг танцює». Дякую, Олександра.
Пісня року. Люблю Людмилу і голосую за Людмилу, за її пісню «Чудо любові». До свидания.
Здравствуйте. Голосую за Ирину Зинковскую. Чи ти не знаєш, де я мешкаю? Мариуполь, Елена Степановна. Спокойной ночи.
Добрий вечір, шановні слухачі. Я хочу проголосувати за «Танцює сніг». Мелодійна, гарна така пісня, дуже приємна. Дякую.
Вівторковий випуск відкриває Людмила Салівінська власною піснею «Диво любові».
одинадцять слухачів підтримали автора і виконавицю.
Весна нині щедра й прекрасна, все квітне в полях і садках, і дні не захмарені ясні, і ночі в яскравих зірках, і дні не захмарені ясні, і ночі в яскравих зірках, і ти, наче диво любові, дивлюся і не надивлюсь, і все я віддати готова за дотик хвилюючий вуст, і все я віддати готова за дотик хвилюючий вуст, якби то весна не кінчала, не стукали в двері громи, і ми без утоми кохали, кохали, як вмієм лиш ми, і ми без утоми кохали, кохали, як вмієм лиш ми.
Людмила Салівінська, «Диво любові», музика та вірш власні, одинадцять балів і четверта сходинка.
Всього один бал відділяє четверту сходинку від третьої. Випуск продовжує гурт «Оба» піснею Марти Адамчук «Рідна моя».
Прилину до тебе свіжим вітром, обійму твій ніжний стан. Я зумію тебе зігріти, я так довго тебе чекав. Кохана, ти не вір розлукам, кохана, ти не вір словам, ти простягни назустріч руки своїм почуттям. Мила моя, рідна моя, я не можу без тебе. Ми з тобою, рідна моя, більш нічого не треба. Візьми моє серце у долоні, пригорни любов мою, я Завжди буду вдячний долі за красу найніжнішу твою. Я віддаюсь твоїм обіймам, я віддаюсь твоїм очам, я віддаюсь твоїм надійним святим почуттям. Мила моя, рідна моя, я не можу без тебе. Ми з тобою, рідна моя, більш нічого не треба. Мила моя, рідна моя, я не можу без тебе. Ми з тобою, рідна моя, більш нічого не треба. Мила моя, рідна моя, я не можу без тебе. Ми з тобою, рідна моя, більш нічого не треба.
Гурт «Оба», «Рідна моя», музика та вірш Марти Адамчук, дванадцять балів і третя сходинка.
Від третьої сходинки переходимо до другої. Конкурсну програму продовжує заслужена артистка України Ірина Зінковська українською народною піснею «Чи ти не знаєш, де я мешкаю?» п'ятнадцять балів за перший день голосування.
За козаченька, за молодого, за козаченька, за молодого. Чи ти не знаєш, де я мешкаю, чи ти не знаєш, де я мешкаю? Моя хатина близько Дунаю, моя хатина близько Дунаю, моя хатина гонтами вкрита, моя хатина гонтами вкрита. Прийди, козаче, хоч буду бита, прийди, козаче, хоч буду бита.
Хоч буду бита, знаю за кого, хоч буду бита, знаю за кого, за козаченька, за молодого, за козаченька, за молодого. Дала мене мати, за кого я хотіла, дала мене мати, за кого я хотіла, шумить нагайочка коло мого тіла, шумить нагайочка коло мого тіла. Шуміла, шуміла, та вже перестала, шуміла, шуміла, та вже перестала. Як прийшла додому, мати не пізнала, як прийшла додому, мати не пізнала. Ото тобі, доню, мед вина пити, ото тобі, доню, мед вина пити. Ото тобі, доню, із хорошим жити, ото тобі, доню, із хорошим жити. Ото тобі, доню, мед солоденький, ото тобі, доню, мед солоденький, ото тобі, доню, хлопець молоденький, ото тобі, доню, хлопець молоденький.
Заслужена артистка України Ірина Зінковська «Чи ти не знаєш, де я мешкаю», п'ятнадцять балів і друга сходинка.
А на першій Павло Скляров із піснею Олександра Моргаєнка та Тамари Севернюк «Сніг танцює». дев'ятнадцять балів від слухацького журі.
Біло, біло в домі, біло, біло в світі, сніг летить лопати, за вікном зима. Стукає годинник, йдуть літа і миті, але не проходить Наш п'янкий роман. Заглядає в шибку зірка новорічна, на столі святкові келихи для двох. Стукає годинник, сніг танцює з ніччю. Ми з тобою разом і над нами Бог. В долі нашій все твоє, радість і тепло. Рік новий печаль зіп'є, наче й не було. Там, де ми себе зустріли, мить в снігах ловлю, сніг танцює з ніччю, я тебе люблю. В долі нашій все твоє, радість і тепло. Рік новий печаль зіп'є, наче й не було. Там, де ми себе зустріли, мить в снігах ловлю, сніг танцює з ніччю, я тебе люблю. Сніг танцює з ніччю, я тебе люблю.
Павло Скляров «Сніг танцює», музика Олександра Моргаєнка, вірш Тамари Севернюк. дев'ятнадцять балів і перша сходинка.
Ну, а хто завтра буде першим, залежить від вас.
Отже, лише упродовж години по закінченні програми ви можете підтримати уподобані пісні та виконавців. У телефонному режимі за номером двісті тридцять дев'ять шістдесят два нуль сім, код Києва сорок чотири.
А через інтернет за адресою ай грей собака ай крапка ю а. Нагадаємо також наше головне правило. Один дзвінок, один голос, один електронний лист, так само один голос.
Випуск підготували та провели Ірина Грей
Та Олександр Єфімов. Зустрінемося завтра на цій самій хвилі.
Бувайте!
Восемнадцатое ноль второе две тысячи четырнадцатый год.
Выключай.